Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання, це новини СТС. Мене звати Ніна Коломієць. Інформаційну картину четверга, 15 грудня, вже готові окреслити наші кореспонденти. Сьогодні дивіться. Сумські чиновники пообіцяли прокласти першу велодоріжку наступного року. Гуртожиток в аварійному стані, волога не дає людям нормально жити. Ромни знову вразили область новорічною ялинкою. Уже з понеділка у Сумах почнуть масово продавати ялинки. Державні лісгоспи заготували для сумчан чималу кількість новорічних красунь, реалізація яких відбувається згідно із чинним законодавством. Але на цьому фоні чимало людей прагнуть нажитися на незаконній вирубці дерев. Яким буде цьогорічний ялинковий ринок та що загрожує любителям легкого заробітку – далі.
Ямпільські правоохоронці зупиняють фуру, вщент забиту ялинками. На них жодного маркування. Законність перевезення 500 рослин правоохоронці взялися перевіряти. Це був перший випадок підозрілого вирубу та перевезення ялинок у цьому році, зафіксований на Сумщині. Законні офіційні ялинки ще красуються у державних агролісгоспах. Їх планують масово реалізувати вже з понеділка. Цього року в Сумах буде 24 точки продажу ялинок.
Ну, основні місця у нас будуть в центрі міста. Це повертаємо з вулиці Горького з мосту з правого боку вздовж річки, там близько 5-6 місць. Подалі в районі ринку Суми Табака напроти, де стоїть зараз магазин «Сам», на перехресті вулиці Набережної річки Стрілки 9 травня.
Торік з державних лісгоспів реалізували близько 50 тисяч ялинок. Цього року їх кількість зменшувати не планують. Але експерти вкотре наголошують, купувати потрібно лише ті ялинки, на яких є відповідне маркування. Лише такі дерева законні.
Маркування це в цьому році допускається як бірками пластиковими, так і самоклейками, етикетками. З допомогою індивідуального номера і штрих-коду, який є на цих бірках, можна дізнатися на спеціальному сайті лісоохорони, можна дізнатися про те, звідки везуться ці рослини.
Коли у місті повним ходом почнуть продавати ялинки, правоохоронці планують виходити у рейди, перевіряти в першу чергу товарно-транспортні накладні і наявність бірок. Якщо продавець не надасть відповідні документи, санкції йому не уникнути.
Штраф для фізичної особи від 340 до 1360 гривень. Незаконна порубка лісу – це вже стаття 246 Кримінального кодексу. За це вже існує більш серйозна відповідальність.
а не у виді штрафу.
Ялинка, залежно від розмірів і пишності, обійдеться вам від 30 до 70 гривень. До слова, в Німеччині сімейна пара встановила вдома 110 ялинок. Аби прикрасити будинок, їм знадобилося 8 тижнів. Анастасія Комендант, Олександр Сокол, Олександр Олексієнко. Новини СТС.
А ось у соцмережах уже активно обговорюють головну ялинку Ромен. Минулорічне дерево мешканці міста жартома включили в рейтинг найжахливіших ялинок України. Цьогорічна ж ялинка, схоже, теж увійде в історію. Хоча її ще навіть не встигли прикрасити. Що ж не так із роменською красунею? Далі.
Нещодавно на головній площі Ромен встановили новорічну красуню, але більшість роменчан вже почали кепкувати з того, що ялинка встановлена нерівно і виглядає специфічно. Згодом комунальні служби все ж почали приводити красуню до ладу. Частково вирівняли непропорційні гілки та кособоку верхівку новорічного дерева. Та де-не-де символ новорічних свят все ж виглядає недомонтованим та лисим. Скільки грошей пішло на облаштування новорічного дерева, ще не підрахували. Прикрашати дерево будуть самостійно, дизайнерів не запрошували. Говорять, що у місті професійних, напевно, й немає.
Ялинка в цьому році, ви бачите, що в нас дуже пишна, широка, широка.
Вона пишна, але вона перші дні була не дуже.
Коли перевозили ялинку, навіть нам заважали електролінії, доводилося навіть і піднімати, і зупинятися.
Угу.
Тому, коли її привезли вечором і поставили, всі зразу почали її критикувати.
У міськраді ж сподіваються, до новорічних свят дерево має ожити після транспортування. Коли ж на новорічній красуні засяють вогні, ще не вирішили. Нагадаємо, минулого року роменська центральна ялинка прославилася на всю Україну дивною ілюмінацією. Оксана Щербак, Сергій Панченко, новини СТС.
Колеса під питанням. В обласному центрі вже близько 5 років обговорюють проєкт будівництва велодоріжок. Міську програму «Два колеса», за словами її авторів, на сьогодні зовсім не реалізували. Натомість представники міської влади учергове анонсували побудову першої велодоріжки. Її на папері побачив Дмитро Шпірко.
Злічити, скільки схожих круглих столів обговорювали сумські велодоріжки, сьогодні просто неможливо. Було їх дуже багато. Обговорювали маршрутні кільця, квадрати, все що завгодно. Проте цього разу з'ясувалися нові подробиці.
Раніше всі вважали, що відповідальність за будівництво є управління капітального будівництва. Але як з'ясувалося, що благоустрій, а велодоріжки якраз це є благоустрій, відносяться до департаменту інфраструктури міста, а саме до відділу благоустрою.
Велоактивісти такою новиною вкрай здивовані. Сергій Малюк був одним із співавторів проекту «Два колеса» у 2012-му. Він стверджує, чинна міська влада не надто зацікавлена у практичному втіленні цієї програми.
УКС і керівництво УКСу були в розробниках програми. І на всіх папірах тієї програми стоїть підпис керівника УКСу.
Тобто для того, щоб з'ясувати, чи є питання, УКСу і керівництву міста вистачило 5 років.
Тож і серед спікерів сьогодні представник департаменту інфраструктури Роман Рябоконь очолює відділ благоустрою. Чиновник не береться прогнозувати, скільки велодоріжок побудують в обласному центрі у 2017-му. Він озвучує цифру – 12 мільйонів гривень на ремонт тротуарів по місту.
Цифра не остаточна, вона може змінюватися, ще, можливо, буде вільний залишок. Не побачивши цифр по кошторису, я не можу вам відповісти, наскільки цього хватить. Ну, потрібно все почати з проектно-кошторисної документації.
Тротуар по вулиці Героїв Сумщини вкотре пообіцяли перетворити на велодоріжку. Планується, що не тільки ходити, але й безпечно їздити між фонтанами Європейським і Садко велосипедисти зможуть вже наступного року. Архітектор профільного комунального підприємства Світлана Черначук показує затверджені документи. Півкілометрова доріжка в усіх деталях розписана у 3 томах. Жінка розповідає, велодоріжка буде із червоної плитки, пішохідна частина із сірою.
Ширина тротуаров останется 3 метра, просто будет немножко расширена в сторону дороги. То есть мы старались избегать сетей. И параллельно будет идти с велодорожкой, ой, с пешеходной частью велодорожка. Велодорожка и пешеходная часть будут выполнены в одном уровне, будут запроектированы съезды для маломобильных групп населения отдельно и для велосипедистов.
Вартість робіт на Героїв Сумщини за проектом складає 2,5 мільйони гривень. А от із іншими велосипедними доріжками, за словами архітекторів, у Сумах можуть виникнути проблеми, адже державні будівельні норми ставлять перед ними цілу низку обмежень. Дмитро Шпірко, Микола Ніколаєнко, новини СТС.
Тим часом апеляційний суд у Харкові таки виніс рішення звільнити Анатолія Жука із посади директора департаменту містобудування та земельних відносин. Майже дворічна судова тяганина закінчилась 14 грудня.
Вчора Харківським апеляційним судом скасовано рішення Сумського районного суду з приводу відновлення на посаді директора департамента Жука. Рішення Сумської міської ради щодо ліквідації і реорганізації структурних підрозділів Сумської міської ради – все це було законно і правочинно.
Вода, що роз'їла стіни, у Сумах гуртожиток в аварійному стані. Через вологу та каналізаційні потоки будинок починає тріщати по швах. Люди в паніці живуть, як на пороховій діжці. У ЖЕКу коментують, що можуть, ладнають, але тут конче потрібен капітальний ремонт. Подробиці дізнавалась Марія Бульдович.
Будинок 3 по вулиці Римського-Корсакова у страшному стані. Проблеми на кожному кроці. Кілька років каналізаційні потоки тут не всихають. Каналізація регулярно забивається через сторонні предмети.
Там далі нельзя. Дивіться, оце вже ось де залито. А представте, на якому уровні це стоїть вода.
Поверхами вище ситуація не краща. Цвіль проїла стіни, а світло взагалі не можна увімкнути через короткі замикання.
Мокнуть провода і іскриться між цими трубами.
І часто таке відбувається?
Ну, неділю разів три, це 100%.
Видите, как можно жить, если грибок в комнате? У меня ребенок постоянно болеет. Нас мы из больницы не вылазим.
У таких умовах жінки бояться відпускати власних дітей за двері кімнати.
У меня ребенок бегает постоянно в коридоре. Даже ждать, пока плита на голову упадет или на дитину упадет. Я уже боюсь дитину выпускать в коридор. Я стираю тут, я стираю, я ребенка в комнате оставляю, потому что я боюсь его тут здесь держать.
Причиною чорних стін стали постійні підтоплення у будинку.
Четвертый этаж затапливает нас. Ось ж, як тільки той ось подставляем мы.
Объясняли работники ЖЭКа нам, что ситуация заключается, причина вот этом сливе. Получается, уже идут искошения труб, и надо полностью менять сливную трубу по всему стояку и всему дому.
Директор обслуговуючого ЖЕКу каже, 2 роки поспіль пише заявки на титульні списки для капітального ремонту до міської ради. Але будинок має борг, тож питання затягується.
Мы подавали все необходимые дефектные акты в департамент инфраструктуры, чтобы как-то им город помог в этом плане. На сегодняшний день создался долг около 30 тысяч гривен.
Допоки ж місто вирішить, у якому році допомогти мешканцям цього будинку, усі в паніці. Кажуть, вже очікують найгірших сценаріїв. Марія Бульдович, Олександр Олексієнко, новини СТС.
Вижити в гуртожитку і заплатити 3 тисячі за комунальні послуги. По вулиці Леоніда Бикова, колишня Жукова, стоїть будинок, якому більше 60 років. Зовні будівля ніби в порядку. Та що всередині і скільки за це доводиться платити – далі у сюжеті.
Сумчани із цього гуртожитку живуть у маленьких кімнатах площею до 30 квадратних метрів. Самі собі створюють хоч якийсь затишок та умови. Щоб не користуватися загальною кухнею чи санвузлом, проводять особисто водопровід і каналізацію. Та від цього цифри в платіжках захмарні.
Пришли платежки за листопад и за декабрь месяц. В этих платежках такие суммы, что у нас с женой даже не хватает вдвоем заплатить за эти платежки. Вот за листопад приходит сумма 2645 гривень.
Это за 31,5 квадратных метров.
Питання в тому, що листи, які надсилав Олексій з підписами сусідів, не доводять того, що він не користується місцями загального вжитку. А тому і рахунки приходять на загальну площу в 45 квадратних метрів. Люди не знають, за що вони мають платити, адже їхній дім вони вважають аварійним. Стіни тут просто розвалюються.
Нам ЖЭК наш обещал сделать ремонт в туалете. Мы собирали гроши с каждой комнаты по 400 гривен. Сказали, половина денег с нас, половина, значит, с ЖЭКа. Но никто ничего не делал. У нас тоже та же женщина ходила каждый день туда, но никто ничего не пообещал. Вот тут у нас потолок уже обваливается.
В ЖЕКу говорять, такі будинки треба вносити до списків капітальних ремонтів. 5 тисяч, які виділені на поточний ремонт, вони тримають для аварійних ситуацій. До того ж мешканці їм заборгували.
Жители никаким образом, в принципе, не хотят самостоятельно ремонтировать. Люди за электроэнергию нам должны 19 тысяч гривен, которые мы предоплатой перечисляем облэнерго в полном объеме. И плюс за наши услуги 26 тысяч гривен. Итого 45 тысяч долга, хотя мы при этом должны выполнить работу на 5 тысяч гривен.
Мешканці гуртожитку по вулиці Леоніда Бикова, 1 мають поряд ідеальну дорогу, але живуть в будинку, в якому стеля падає на голову. Адже цього не відчуває ніхто, окрім них самих. Ірина Котлярова, Олександр Білявський. Новини СТС.
12-річна освіта, школи кількох рівнів та підвищення зарплати вчителям. Уряд схвалив концепцію нової освітньої реформи. Систему планують змінити докорінно. Які ж реформи чекають на школярів та їх батьків, розкаже Оксана Щербак.
Навчання триватиме 12 років, а реформа повністю змінить структуру середньої школи. Дітей, як правило, віддаватимуть до школи з 6 років. Діти ж з особливими потребами зможуть розпочати навчання пізніше. У Кабміні ж упевнені, 12-річка підвищить якість навчання.
Початкова залишається чотирьохрічною, базова – п'ятирічною. А от старша профільна школа буде мати два напрямки і буде трирічною.
Замість дворічної.
Замість дворічної. Це може бути академічний ліцей, де є поглиблене вивчення предметів за певним профілем.
За словами міністра, новий закон передбачає розподіл школи за такими рівнями. Початкова освіта – це перший-четвертий клас. Базова середня школа, де є всі вчителі-предметники. Ця п'ятирічна школа буде називатись гімназією, це п'ятий-дев'ятий класи. Та профільна школа – це ліцеї або заклади професійної освіти. Перехід між рівнями освіти початкова, базова, профільна буде оцінюватися шляхом державної підсумкової атестації, яка може бути і у формі ЗНО. Екзамени після закінчення четвертого класу будуть проводитися лише з метою моніторингу того, наскільки добре учні засвоїли отримані за 4 роки знання. До п'ятого класу тепер вступати не треба. Іспит – лише тест для перевірки знань. А ось вступ до профільної школи після дев'ятого класу відбуватиметься за допомогою ЗНО. Вчителів чекають приємні зміни. Кабінет міністрів пообіцяв підвищити їм зарплату вдвічі.
Заробітна плата зросте до 50%.
І таке рішення сьогодні буде прийнято. Звісно, воно може бути реалізовано тільки тоді, коли буде ухвалений державний бюджет на 2017 рік.
Втім, усі ці нововведення потребують дуже великих коштів, тому закон впроваджуватимуть поступово. Оксана Щербак, новини СТС.
Тим часом чиновники згадали, що кожна дитина має свої права, а держава зобов'язана їх захищати. На Сумщину завітав представник президента України із питань прав дитини, аби повідомити про прийдешні реформи в закладах інституційного догляду.
На Сумщину із робочим візитом завітав уповноважений президент України з прав дитини Микола Кулеба. Наразі формується стратегія реформування закладів інституційного догляду, спрямована на попередження небезпечних для дітей ситуацій, надання вчасної допомоги, адже діти мають зростати в мирі.
Ми саме це будемо обговорювати сьогодні з фахівцями, як відходити від старої системи, як потрібно вибудовувати систему, тому що вона буде вибудовуватися і на національному рівні, і на регіональному рівні, і на рівні громади.
Очільник області повідомив, що Сумщина займає лідируючі позиції з виховання дітей у будинках сімейного типу. Представник обласної ради наголосила, що реформа повинна проходити особливо ретельно, адже від кожного рішення залежить доля дітей вразливих категорій.
За кожною дитиною є родина. І от саме починаючи з родини, з підходу до родини, з формування в громадах відношення такого, знаєте, позитивного до формування цінностей родини, саме виховання на цінностях, тоді тільки ми будемо мати таку можливість створення інтернатів нового типу.
Дружній візит спрямований на обмін інформацією, вирішенню місцевих проблем та запровадженню найближчих реформ. Ірина Котлярова, Олександр Білявський. Новини СТС.
У Сумах із 15 грудня відкривають свої двері новорічні ярмарки із прикрасами та подарунками. Чотири з них працюватимуть до кінця грудня на вулицях Горького, Герцена, Луговій та набережній річки Стрілки. Інші два працюватимуть увесь місяць до 15 січня. Вони проходитимуть на площі Незалежності та Театральній. Ось такі справи. Новинна служба СТС продовжує свою роботу, аби ви першими дізнавалися про головне. На цьому я з вами прощаюся. Далі в ефірі рубрика «У центрі уваги». Не перемикайте.